У Івано-Франківську розпочато опалювальний сезон, щоправда, наразі лише в дитячих садочках, школах та лікувальних закладах. Таке рішення було прийнято у зв'язку з різким зниженням температури. Про це повідомив міський голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус на прес-конференції. За його словами, теплоносій вже подано, а системи опалення працюють в онкодиспансері та міській дитячій лікарні. Окрім того, керівник міста повідомив, що в зв'язку з початком виборчої кампанії до місцевих органів влади йде у відпустку як кандидат на посаду міського голови Івано-Франківська.
Подається тепло дитячі садочки, дошкільні заклади, школи, медичні установи, спортивні школи, музичні школи, художні школи. Тобто там, де діти. На сьогоднішній день стан розрахунків за газ нам дозволяє робити такий крок, на відміну від, незалежно від того, чи погодило Мінекономіки, чи не погодило.